Нехай день буде добрий. Вітання з етносадиби музею «Лялина світлиця», з музею звареного борщу, з музею живого хліба. Вчора спекла гарбузового хліба без дріжджів на заквасці. Гарбуз дуже добре дає закваску. Сьогодні зварила борщу з грушами і також з квасолею, але борщ з грушами, він готується, він смачніший для м'ясоїдів, хто їсть м'ясо, якби два різновиди м'яса. Свинина яловичина або свинина і ягнятина. Так, спекла пирогів. Проводжу майстер-класи для вас. Дякую, що ви цікавитесь моєю діяльністю, моєю творчістю, в тому числі гастрономічною. Дякую, що цікавитесь книгами «365 борщиків» і весільні традиції полтавських сіл Опішня, Велика Павлівка, Тарасівка, Великі Будища. Дякую, що живете. Дякую собі, що живу. Живу, творю добро. Навколо себе розповсюджую любов, правду, честь, гідність людини. Дуже-дуже вам дякую за ваш непідробний інтерес до моєї скромної <laughs> персони.